Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. І просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток, єбені чого? Потому що я де в Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення. Бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но, но опалювати не будуть. Навіть якщо у них денег куча. Ще й попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут е, поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є. Я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда-то вообще тут ішло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. А, ми зараз тут, тому що ми команда, веземо автівки для З С У. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Інколи даруємо машину. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж готелі не п'ять копійок коштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб-центрі, ви ж по-любому колись були хоч раз, ну дозволили собі якийсь отель. Це, ну ви стикались з таким. Мені інколи, знаєте, оцих європейців, з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрать. Думаю, ви знаєте, у цих лицо такі, блядь, як будто бы тут цивілізація, а везде в мире не цивілізація. Но я хочу так взять за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно бути отак. В кафе всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Вам що, впадло салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати і отак ухажувати за собою. Такий должен бути манікюр, отакі, сука, стрижки, отакі волоси у дівчат мають бути. Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього навіть не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили, а нам нав'язали через всякі серіали. Гляньте, що воно, воно тут уже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди припли- приплили на тачках. А, нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Вона тут, я не знаю, скоро джина можна буде запускати, все в диму, блядь. Ух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді віддохнуть. А зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І